Привіт, світлячки! У мене для вас є хороша новина для всіх учасників проекту «Де помилка?». До нового року ми з колегами вирішили зробити акцію. Для тих, хто придбає будь-який з наших курсів на проекті «Де помилка», для вас буде акція одна година, консультація, вона буде коштувати всього тисячу гривень. От, це буде експрес, коротка консультація до години часу. От, щоб вам було легше підготуватися до цієї консультації, вам потрібно врахувати такі речі. Перше, вам потрібно знати, ну, підготуватись до самої консультації. Для того, щоб пройти консультацію, вам потрібно знати число, місяць, рік. От, ну, в принципі, ці речі всі знають, так, місце народження, ну, як правило, також цю точку знають люди. От, і дуже важливо, що нам потрібно знати, це е, час вашого народження. Е, ну, найбільш достовірне джерело – це мама. От, е, також можна взяти бірку, от, пошукати. Ну, як правило, мама зберігає ці бірки з документами, тобто вони є. Якщо ж вам ще не виповнилось п'ятдесят років і ви хочете взнати свій час народження, в архівах до п'ятдесяти років ця вся інформація зберігається. Тому ви можете звернутися в пологовий будинок, от, дати запит, і вам до нього дадуть відповідь. Якщо ж ви цього не знаєте, то тоді краще спитати, кажу, в мами максимально точний час. Ну, от, ну, наприклад, якщо це був ранок. Ранок коли? З другої до п'ятої вночі чи ранок з восьмої до десятої? Хоча б приблизно максимально точний час. Також, коли ви будете звертатися до мене на консультацію, то обов'язково що зробіть? Напишіть список питань, які вас цікавлять. Ну, щоб не було таке, знаєте, бо люди, коли приходять на консультацію, такі: вау, хочу все. Ну, ребят, ну, я вже свій гороскоп вивчаю дванадцять років, знаєте, як я жартую на заняттях, кажу, що я навіть про себе вже дещо знаю. От, тому що в дійсності в нас дуже багато граней. І давайте я вам поясню так, що про що буде мова йти якраз в цьому відео. От, ми якраз поговоримо в цьому відео про е, гроші та, е, ну, гроші і де вони. Знаєте, є такий хороший анекдот. Да? Я кажу, тебе нічого не цікавить, крім грошей. Ну, як не цікавить, кажу, мене цікавить, де вони. Да. Ну, от якраз це відео я спеціально хочу записати для того, щоб вам розповісти е, про те, що таке гроші та як, яке, ну, і де вони знаходяться, та м, як їх знайти, скажімо так. От. Е, Серед астрологів входить багато різних е, версій на рахунок того, яка планета відповідає за гроші. От. Ну, в першу чергу, це енергія планети Юпітер. От. Я вам хочу в цьому відео показати, як кожна планета має вплив відношення до грошей та яким чином це між собою все пов'язано.
От, тому сформулюйте максимально точний запит, що саме вас цікавить. От, ну, людей, як правило, цікавлять два питання. Перше питання – це стосунки, друге питання – це гроші. От, тож, якщо у вас є запити по грошах і ви би хотіли більше заробляти, то це відео для вас буде дуже корисним. Я вам рекомендую передивитися його від початку до кінця, взяти з собою конспект та ручку, записати, що ви для себе знайшли корисно, тому що точно з цього відео візьмете корисним. Ну, бо це, я буду говорити вроді би прості фундаментальні речі, але якщо у вас немає системи, ну, от в цьому відео ви якраз отримаєте системний підхід. Тому що наше життя, воно має багато рівнів та різних багато граней. Це, знаєте, як діамант, він має різні кольори, і також діамант, коли ми крутимо, він має різні грані. От, точно також наше життя. В нього впливають дев'ять променів різних планет, і наше життя, от за допомогою кожного кольору, кожного променю, воно впливає на якусь сферу життя. От, я вам якраз розповім, як оці енергії впливають на наше життя. Ну, кожна енергія – це є планета. От, вона впливає на якісь певні якості. Для прикладу, от енергія планети Сонце, да? От, це є відповідальність. Ну, бо, наприклад, ну, що впливає, давайте ми розберемося спочатку коротенько, пройдемося дев'ять планет, яким чином вони впливають на доходи. Відповідальність людини допомагає їй заробляти гроші? Допомагає. Тобто, якщо людина відповідальна, то їй гроші заробляти набагато легше. Але є люди, які відповідальні, але в той же час вони не мають грошей. Тобто є ще інші показники, це один з показників. От. Всього є дев'ять планет, дев'ять видів енергії. І в кожної людини є певна комбінація, тому що десь ви сильніші, десь ви слабші. Але тим не менш, якщо ви знайдете свою сильну сторону, то вам буде набагато легше. От, якщо ж ви це відео будете дивитися після тридцять першого грудня двадцять три п'ятдесят дев'ять, ви не попали на консультацію, але знаючи ці базові принципи, ви зрозумієте, як ви це, ну, як ці енергії впливають на вас та на ваше життя.